СИЛА В ТОБІ представляє кращі мотиваційні цитати, притчі та історії, які допоможуть тобі в житті. Усім не догодиш, нема чого й намагатися. Головне займатися тим, від чого отримуєш кайф. Я люблю свою справу, люблю життя. Якщо хтось не хоче поділитися зі мною цю радість, що я можу зробити? Зустрінемось в іншому житті. Єн Сомерхолдер. Легко любити того, хто дарує тобі кохання, але уроки кохання та подяки нам дають ті, кого любити складно. СИЛА В ТОБІ. У нещасної людини є причина для нещастя, а щасливому не потрібно причин для щастя. Ошо. Збудований зовнішній комфорт та зручні стосунки більше нічого не означають. Щастя визначається лише тим, що знаходиться всередині. Всі, хто відмовляється від справжнього щастя в ім'я установок у голові та в ім'я зручності для чиєїсь думки, ті зараз проходять через глобальні та жорсткі трансформації. Жити думками про майбутнє зараз марно. Все набагато простіше. Ви або вибираєте те, що дорого серцю, тому що від цього вибору залежатиме весь подальший перебіг розвитку подій. Фінанси та необхідні умови притягнуться за фактом, тобто під певний запит. Поки ви не почнете робити кроки назустріч тому, до чого закликає ваше серце, потрібна для вас реальність простором не сформується. СИЛА В ТОБІ. Людина, як цеглина, обпікаючись, твердіє. Джордж Бернард Шоу. Як тільки ти втрачаєш здатність любити себе, ти ніколи не зможеш любити когось іншого. Ошо. Свідомо вибирайте приємні вам думки. Якщо ви почнете цілеспрямовано вибирати і думати тільки ті думки, які вам приємні, ви обов'язково почнете почуватися відповідно до обраних думок, тобто добре. Це пояснюється роботою нашого мозку. Для нього немає різниці між реальним світом та світом фантазій. Відмінним бонусом до такого варіанту буде закон тяжіння, який притягне до вас те, про що ви думатимете. СИЛА В ТОБІ. Все, що існує, видиме та невидиме людському оку, має свою вібрацію. Для того, щоб пізнати щось, потрібно просто на неї налаштуватися. Аму мом. Важливим є імпульс, який рухає весь прогрес, тому що він зароджується з кохання. Тільки тоді, коли ви робите щось від серця, ви знаходите себе у потоці та самі стаєте цим потоком. Навіть якщо ви просто поговорили з кимось, цей потік переходить від одного до іншого, поширюючись по планеті. Ви знайдете себе і вам не потрібно запитувати думку експертів про те, куди ще вам податись для того, щоб знайти себе.
Ви просто знаєте, що ви вже є. Ви знаєте, що сенс усередині, і він у коханні. На цей стан вам потрібно опиратися при виборі всього, починаючи від побутових дрібниць до глобальних рішень. Сила в тобі. Кораблю безпечніше у порту, але він не для цього будувався. Грейс Хоппер. Три головних правила продуктивного підприємця. Ідеї мають термін придатності. Використовуйте їх, доки вони не протухли. Це стосується і бізнесу та повсякденного життя. Якщо у вас є хороша ідея, то запускайте її у справу, як тільки вона з'являється. Тому що ідея, яка спала вам на думку, може тут же спасти на думку комусь іще. Виконуйте їх негайно, доки вони не втратили значення. Звичайно, не варто пускати у справу сирі ідеї. Час працювати залежить від завдання. У більшості бізнесів вся діяльність поділяється на два види – винахід та комунікація. Важливо на обидва види завдань виділяти час. Скільки саме залежить від тієї стадії, на якій знаходиться ваш бізнес. Якщо у вас стартап, то більше часу варто направити на винахід та вигадування чогось. Якщо ви вже займаєтеся цим бізнесом якийсь час, то важливіше витратити час на спілкування з командою та партнерами. Вибирайте дедлайн, крайній термін виконання завдань чи роботи, та нехай інші контролюють вас. Ніщо так не мотивує, як зовнішній тиск. Чи то клієнти, колеги, чи однодумці. Більшість людей складають плани, але рідко виконують їх. Коли ви самі ставите цілі та повідомляєте про них людям, це вже крок до виконання цих цілей. Люди, яким ви заявляєте про свої плани, мають бути зацікавлені у вашому бізнесі. Це можуть бути співробітники, інвестори та навіть покупці. Планувати потрібно обережно і не надто сильно оголошувати всі свої плани, які ви збираєтесь виконувати. Тоді вас і ваш бізнес сприйматимуть серйозно. Для деяких людей самого планування досить, але багатьом потрібний зовнішній тиск, який допоможе їм зробити справу вчасно. Наталі Лусієр. Є лише два способи прожити життя. Перший – ніби чудес не існує. Другий – ніби навколо одні чудеса. Альберт Ейнштейн. Думка – це жива енергія. Будь обережним із нею. Коли думка вислизає з твого розуму, а потім випаровується, вона не перестає жити. Так само, як вид за вікном з поїзда, що промчав, він не перестає існувати, хоч ти про нього відразу забув. Ти випустив енергію, вона живе та творить. Пізніше ти обов'язково згубиш цю думку та зустрінеш відтворене нею. Аму Мом. Я вважаю, що телевізор дуже сприяє освіті. Щоразу, коли хтось включає його, я йду в іншу кімнату і читаю книгу. Ошо.
Поспіх – це обнулення енергії задоволення. Енергія задоволення за своєю суттю є основною для формування будь-яких подій, які будуть завжди на благо. Людина починає поспішати лише з однієї причини, коли їй не вистачає енергії для здійснення глобальних бажань. У неї є внутрішнє відчуття порожнечі, немає такого почуття, що він діє в унісон із тим, що він робить щодня. У цьому випадку енергія задоволення не знаходить свого застосування і для того, щоб не руйнувати людину, блокує формування життєвої енергії через поспіх, мислення, застосоване на відчуттях, що навколишній світ перебуває в гармонії та розвитку, завжди призводить до відсутності поспіху та реалізації будь-яких бажань, творчих та гармонійних, які йдуть на благо всім. Саме тоді людина в дрібницях робить все, не поспішаючи, легко, якісно, так, як відчуває. Сила в тобі. Друзі, ще більше корисної інформації, яка може змінити ваше життя на краще, буде в нашому телеграм-каналі, який є в описі під цим відео. Тому обов'язково переходьте та підписуйтесь. Та звісно, підпишись прямо зараз на канал і залиш коментар та вподобайку для того, щоб це відео побачило якомога більше людей. Та щиро дякую кожному, хто підтримує канал в фінансовому плані для покращення контенту для вас. Банка для поповнення та всі реквізити будуть в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд та до наступних відео.